В російському Таганрозі потужні вибухи, а в окупованому Севастополі лунає сирена. Тим часом дрони масово полетіли на Белгород і Курськ. Всі подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Юрій Бібік. Гучно у російському Таганрозі. Жителі міста повідомили про потужний вибух. Водночас місцеві телеграм-канали пишуть про щонайменше три вибухи. У небі з'явився характерний дим, а над головами мешканців Таганрога літають гелікоптери. Давайте подивимось. Російські телеграм-канали повідомили про атаку безпілотника. Його нібито збила П П О окупантів. Мовляв, підтвердженням цієї версії буцімто є наслідки в небі над містом. Був це один дрон чи кілька, поки невідомо. Натомість у місцевої влади, як завжди, є власне пояснення гучної бавовни. У Міністерстві інформаційної політики Ростовської області запевнили, що вибухи і дим в небі – це наслідки навчань. Глава адміністрації Таганрога також заперечив версію з Б П Л А. Із посиланням на військових він стверджує, що окупанти проводять тренування за межами міста у Ростовській області. Тим часом в окупованому Севастополі лунає сирена, по місту оголосили повітряну тривогу, але не для всіх. У деяких районах сирени досі не працюють. Послухаймо, що кажуть місцеві жителі.
Вот смотрите, Античная четыре. Какая сирена? Вот о чем речь идет? Просто во дворе кто-то пылесосит. А когда не пылесосит, ничего не слышно.
Більше того, деякі севастопольці скаржаться, що їх змушують працювати навіть в повітряну тривогу. Мовляв, власникам підприємств байдуже на сирени та загрозу з повітря, а вибухи в Криму лунають мало не щодня. Ну от, наприклад, в понеділок ввечері їх чули мешканці вже кількох міст. У пабліках півострова писали, що свідками вибуху спочатку стали мешканці тимчасово окупованого Джан... Джанкоя. Після нього нібито була дуже потужна вибухова хвиля. Невдовзі гучно було в Севастополі. В обох містах вмикали сирену, росіянам довелося підняти практично усю авіацію з кримських аеродромів. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що поблизу летовища Бельбек нібито було збито ракету. Того ж вечора неспокійно було і в Курську. Третій день поспіль російське місто атакували дрони. Вибухи потрапили на відео. Увага!
За даними Міністерства оборони Російської Федерації, один із безпілотників нібито вдалося збити, але наступного ранку місцевий губернатор Роман Старовойт повідомив неприємну для окупантів звістку. Виявляється, БПЛА встиг скинути вибухівку на електропідстанцію. Цитуємо далі. Вранці у селі Снагость Коренівського району український безпілотник скинув вибуховий пристрій на електричну підстанцію. Знеструмлено сім населених пунктів, ніхто з жителів не постраждав. Аварійні бригади розпочнуть відновлення електропостачання, що не дозволить ситуація. Кінець цитати. Зауважимо, що наразі невідомо, чий саме це був дрон. Українська сторона не коментувала цю атаку. Масована атака була й на Білгород. Місцева влада стверджує про наліт одразу семи дронів. Їх буцімто збила російська П П О. Ось що про це каже губернатор В'ячеслав Гладков. Цитуємо. У небі над Грайворонським міським округом збито сім Б П Л А літакового типу. За попередніми даними, постраждалих немає. Фрагментами безпілотника просікло один автомобіль. Подворовий обхід продовжимо у світлий час доби. Кінець цитати. У відомстві Шойгу підтвердили цей інцидент і вже за традицією поклали відповідальність за атаку на українську владу. Зауважимо, що останнім часом Збройні сили дійсно активніше стали нищити українську, вибачте, російську військову інфраструктуру, тилові пункти управління, нафтобази та склади з боєприпасами. Причому як на прикордонній території Росії, так і на тимчасово окупованій землі. Ймовірно, все це робиться для того, щоб порушити логістику ворога та знизити його наступальну міць. Друзі, як на вашу думку, чи вдається це робити у тій мірі, в якій Україна цього хоче? Пишіть, будь ласка, ваші версії в коментарях під цим випуском. Дякую, що дивитеся. До зустрічі.